Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, один із визначних серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто бо як Бог не з ним не може таких чудес творити, як і ти твориш». Озвався Ісус, мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться з висот, не побачить Царства Божого». Никодим сказав йому: «Як може чоловік родитися, коли він вже старий? Чи може він йти знову в утробу матері своєї народитися?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться з води і духа, не може війти в Царство Боже. Що родиться від тіла, тіло, що родиться від духа, дух. Не дивуйтесь, що я сказав тобі: вам треба родитися з висот. Вітер віє, куди хоче, шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так воно кожним, хто не родиться від духа». Відповів Никодим, мовив до нього: «Як може статися?» Ісус у відповідь сказав: «Ти вчитель Ізраїля і не знаєш, то істинно кажу тобі. Ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, та ви нашого свідчення не приймаєте. Коли я вам говорив про земне, ви не віруєте, як увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не зійшов з неба, крім того, хто зійшов, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. Як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожний, хто вірить в нього, мав життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми говоримо про те, що знаємо. Ми говоримо про те, що знаємо. В нашому житті, в спілкуванні з людьми, і це не має різниці, в якій ділянці вишивати, будувати будинок, варити, їсти. Ми відчуваємо, коли людина говорить з досвіду, а коли людина отак говорить, бо десь начиталася, щось почулося. Ми відчуваємо, наскільки досвід є важливий. У нас в народі кажуть, що папір все стерпить. Так і слово стерпить, ти можеш будь-що говорити. Але те, що сьогодні каже Господь, що ми говоримо про те, що знаємо, свідчимо про те, що бачили. І про що казує Господь? В чому було його свідоцтво і свідоцтво апостолів? Що вони свідчили про вічність. В сьогоднішньому Євангелії немало, небагато, але біля 7-8 разів згадується про народження, що треба народитися наново. І цей діалог з Нікодимом, він такий безконечний. Ну, бо як кожен з нас може сказати, як народитися? Я вже ж народився, я вже ж живу, маю стільки років. Христос каже, треба народитися згори. І тут питання для мене, для нас всіх. Наскільки ми народилися згори? Чи я можу відважно сказати, що я народився? А якщо не народився, ну то для чого я живу цим християнським життям? Що значить народження згори? Це дуже просто. Це не є щось мудре. Коли я починаю розуміти, що моє буття є у вічності, що моя батьківщина є в небі, не в Америці, не в Україні, але у небі. І що я розумію, що все, що я роблю, я роблю задля неба. Щоб де я не був, тут на землі воно все тимчасово. А це не є просто. Тому що через ціле своє людське життя ми розвивали цю нашу людськість. От розвивали, от ми привиклися, закорінилися жити в тому земному житті. Це я не кажу в негативному значенні, просто це наша звичка. І тому так тяжко Никодиму зрозуміти ці слова Господні, народитися до вічності. Як? Я живу, дію, функціоную, щось добре роблю.
Як народитися до вічності? Господь хоче от скерувати, переформатувати, перемінити світогляд, надихнути Никодима до іншого. І так ми. От ми живемо християнським життям, але для чого живемо? Молимося, сповідаємося, святкуємо Воскресіння Господнє. А для чого? Якщо немає цієї свідомості, цього розуміння, що це я роблю задля вічності, і все тут земне є відносне, короткочасне, що я хочу народитися, переродитися, перемінитися, преобразитися до вічності, то інше немає змісту. Тому якщо ми не народжені і не народжуємося до вічності, треба питати себе, чому? Чому це не є? І коли це має настати, коли ми почнемо думати про вічність, як про нашу батьківщину. Амінь.